Одного разу компанія друзів вирішила відправитись до Бразилії на відпочинок. А саме в Ріо-де-Жанейро. Бразилія – країна з довгою історією. Її історія бере початок аж від 7 вересня 1822 року, після звільнення від португальських колонізаторів. Ця дивовижна країна славиться своїми стравами, танцями, музикою, футболом та парадами. Так от, наша дивовижна компанія восьми людей відправилась двома маршрутами. Хлопці, відважні юнаки, вирішили пройти по річці Амазонка через непрохідні джунглі, а дівчата направились відразу до Ріо-де-Жанейро. Сьогодні, нарешті, наша команда об'єдналась під час параду вже в Ріо-де-Жанейро.
Невже ви нарешті дібралися до міста?
Як пройшла ваша подорож?
Ви навіть не повірите, через які дивовижні пригоди нам довелося пройти. Як тільки ми прибули до порту, ми вирішили знайти людину, що зможе дешево переправити нас по річці Амазонка до міста. Мій погляд привернули доволі цікаві пропозиції. Перше, кого ми побачили, молодий юнак, за спиною у якого стояв розкішний корабель. Але, на жаль, його послуги були занадто дорогі для нас. Вони коштували $300. Поруч з ними стояв чоловік, десь років 40. Позаду нього стояв також доволі розкішний, але не настільки новий корабель. А ціна була близько $100 за його послуги. На жаль, їхні послуги нам не підходили, оскільки це для нас були дуже великі гроші. Ми помітили, що віддаль від усіх сидів у своєму човні, якому на вид було років за 100. Вартість за його послуги коштували копійки, тому саме його ми і обрали.
Пройшла вже третя година, відколи ми зійшли на борт. Під час подорожі капітан розповів нам дуже багато цікавих традицій Бразилії. А ви знали, що на Різдво бразильці спускають на воду свічки разом з ялинкою? Ще через годину ми помітили, що старенький дідусь капітан задрімав і керування човном залишилось на нас. І саме в цей момент ми побачили, як річка розділяється. Перед нами стояв вибір – повернути направо чи наліво. Ми обрали другий варіант.
Після повороту наш шлях довго не змінювався. Через деякий час ми побачили галявину. Всі вирішили причалити на галявину. Зійшовши з борту, до нас долинув дивний шелест із кущів. З них вискочило троє аборигенів. Перелякавшись, наша команда стрімко рванула до човна і, дякуючи Богу, в цей момент з болота вилазить крокодил, який різко ринувся до аборигенів. Двоє з них швидко втекли, а третій був дурний та самовпевнений.
Він напролом ринувся до крокодила, але не розрахував своїх можливостей і був переможений крокодилом.
2 години після інциденту ми спостерігали за чудовими краєвидами. Почувши дивовижні мелодії, ми зрозуміли, що наближаємося до Ріо-де-Жанейро. Через крони дерев вже просвічувалася статуя Ісуса Христа. Причаливши до міста, ми відразу відправились до вас. Саме так і пройшла наша подорож.
Без пригоди. Що ж, оскільки всі вже тут, то хутчіш на парад!
Одного разу чотири туристи приїхали до Нью-Джерсі на морський круїз. Дійшовши до лайнера, вони зустрілись з капітаном.
Good morning, guys. Going to my liner. Your trip will be very good.
Усі друзі сіли і почали свою подорож, але, на превеликий жаль, почався шторм.
Нам потрібно знайти берег. Ми збилися з курсу через цей шторм.
Капітане, нічого не видно. Через темряву і дощ ми повністю дезорієнтовані.
Може, спробуємо тримати курс на схід? Там має бути берегова лінія.
Спокійно. Ми маємо довіряти капітану і триматися разом. Капітане, нам потрібно щось робити. Ми можемо спробувати задіяти сигнальні ракети.
Це може допомогти привернути увагу.
Добре, підготуйте сигнальні ракети.
Дивіться, світло на горизонті. Це може бути маяк.
Так, це точно маяк. Ми врятовані, капітане.
Всі на палубу, тримаємо курс на світло.
Аліна, підготуй теплий напій і ковдри, схоже, у нас будуть гості.
Сподіваюсь, вони встигнуть дістатися до нас безпечно.
Ми маємо їм допомогти, я зроблю все можливе, щоб вони побачили наше світло.
Ми наближаємося до берега. Тримайтесь, скоро будемо в безпеці.
Спокійно, без паніки, слідкуйте за моїми вказівками.
Дякую. З вами все гаразд? Ми побачили ваше повідомлення і одразу почали діяти.
Візьміть це, щоб зігрітися.
Дякуємо вам за світло. Без вашого маяка ми б не змогли врятуватися.
Це моя робота – допомагати тим, хто в біді. Радію, що зміг вам допомогти.
Ваш маяк став нашим порятунком у найважчу годину.
Ми будемо пам'ятати це світло все життя.
Цей маяк – справжній маяк надії. Ми врятувалися завдяки йому.
Ми маємо подякувати Назару та Аліні за їхню безцінну допомогу. Вони показали нам, що у світі завжди є місце для доброти і співчуття.
Пропоную зібратись і поспівати біля каміну.
Так і є, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі зустрінемося на вокзалі і поїдемо туди. Де ти намалюєш квіти навколо свічки на стіні. Послухай, я хочу ділити з тобою кожну хвилину в житті. Про те, що завжди чути голос. Ти не дізнаєшся ніколи. Тікай, а я шукатиму нову. Весь час нехай не гріє, я переживу.
Розпочалася осінь, вже й зима недалеко, а так хочеться ще трішки тепла та сонячного літа. О, точно! У мене ж є друг Рамеш, який живе в Індії. А ну зараз.
Алло, Рамеш, привіт, як ти? Все добре, рис росте? Слухай, а пам'ятаю, ти давно запрошував мене в гості. Так ось, цей час настав. Ти не проти?
Намасте, Санчес. Ну що ти, звичайно, не проти, чекаю тебе.
Привіт! Нарешті ми побачилися! А то все тільки обіцянки та обіцянки в гості приїхати. А тут всього 3 дні дороги, і я в Індії.
Я також дуже радий тебе бачити. Так, одяг в тебе, звичайно, гарний. Але це якось не по культурі в Індії в джинсах ходити. Пішли, я тобі відведу на місцевий ринок. Там стільки всього, заодно й сувеніри собі додому купиш.
Ну, пішли.
Ну а поки ми йдемо, трохи розкажу тобі про Індію.
Зачекай, зачекай. А що це за корова?
А, тю, ти наче сьогоднішній. В Індії корова — це в Україні наче собачка або котик. До корів тут ставляться всі з повагою. А саме ця у нас місцева зірка. Вона навіть в рекламі шоколаду Мілка знімалася.
Ми стали сильніші, але й ніжніші одне до одного. Змінилася Мілка. Тепер у ній ще більше індійського молока для дивовижної ніжності та кремового отримання. Мілка. Ніжність смакує краще.
Щось ми так довго йдемо до цього ринку, що я навіть голодний. Давай щось поїмо.
О, звичайно, тут недалеко є кафе індійської кухні. Пішли! Оце наша традиційна страва гунжбата. Спробуй!
А, що воно так пече? Неможливо!
Просто в Індії до всіх страв додають багато спецій та полюбляють гостреньке. Але ж не таке воно вже й гостре.
Дякую, наївся. Пішли далі, хочу вже на ринок.
Ось і ринок, іди походи, обери, що подобається, а я відійду ненадовго.
कोई मुझे।
छू न सके कोई मुझे, छू ले तो हाय लग जाए अगन, छू ले तो हाय लग जाए अगन। जा जा रे जा, जा रे पवन, जा रे पवन, सन सन न न सन सन न न, जा जा रे जा रे जा रे जा रे पवन।
Оце так! Оце вони мене закрутили. І що виходить? Я купив все, окрім того, що мені було потрібно. Рамеш! Рамеш!
Що? Що сталося? Я тут.
Та що? Скупився я.
Так а де сувеніри? Де одяг?
Та де, так сказати, я до сувенірів не дійшов.
Я зрозумів. Ну так, у нас дуже гарні продавці, продадуть все, що завгодно.
Та я вже зрозумів. Ну що я можу сказати? В гостях гарно, але вдома краще. Час мені вже повертатися в Україну.
Ну, надіюсь, тобі все сподобалось.
У вас тут якісь дива, то корови, то спеції. Але мені все рівно запам'яталась Індія, і я обов'язково повернусь сюди ще раз. Бувай, Рамеш!
Одного разу у Франції туристи з різних куточків світу їдуть до Парижа, сповнені мрій про романтичні пригоди. Вони чули про його чарівну атмосферу та вважають, що знайдуть любов на кожному кроці. Однак реальність виявляється куди складнішою та веселішою, ніж вони собі уявляли.
Прошу, панове, найромантичніше місце Парижу.
Ну і що це? Це ж звичайне місто. А де ж романтика, загадковість, кохання, круасани в кінці кінців?
Так он, дивись, там кафе, пішли хоч круасанів поїмо.
Щось тут не так. Відчуваєш? Немає запаху свіжих круасанів.
Париж без круасанів? Дивно.
Добрий день, що трапилось? Ми хотіли замовити ваші знамениті круасани.
Ви не повірите, мій секретний рецепт викрали. Він був у сейфі в моєму офісі, і тепер його нема. Без нього я не зможу продовжити свою справу.
Ми допоможемо вам знайти його. Хтось точно мусив щось бачити.
Я бачила підозрілого чоловіка. Він був тут рано вранці, поводив себе дивно, оглядав усе навколо, а потім зник.
Дивись, там хтось є. Можливо, це він?
Лови його! Він побіг на ринок. Тепер ти нікуди не втечеш.
Ось він. Ми повернули ваш рецепт.
Я не хотіла нічого поганого. Просто я працювала у іншій пекарні, і наш бізнес йшов на спад. Я думала, що цей рецепт допоможе нам.
Ти не розумієш, що рецепт – це лише частина таємниці. Головне – це любов до того, що ти робиш. Я пробачу тебе, але за умови, що ти навчишся пекти з любов'ю.
Це і є справжній смак Парижу.
Це точно найкращі круасани у світі. Дякую вам. Без вашої допомоги моє кафе було б закрите, а тепер я знаю, що зможу продовжувати.
Париж – це не тільки місто кохання в його традиційному сенсі, він також місто сміху, випадкових знайомств і несподіваних пригод.